Сьогодні хвилину челенджа використаю як е, рекламний пост. Е, Мої класні друзі продають бар, коктейльний бар на Озерні. Називається Капібар. Повністю класне готове обладнання, е, дуже хороший якісний ремонт. Е, Продається повністю мебльований, укомплектований, двадцять чотири посадкових місця, алкоголю тільки на сто п'ятдесят тисяч гривень, е, енергоживлення резервне на сімдесят тисяч гривень. Коротше, дуже багато всього, е, дл- і можна одразу приступати до роботи. Є хороша репутація, є дуже класний ремонт і в- продається за ціною набагато меншою, ніж є він нас, ну, типу, ніж було вкладено коштів. Тому, кому цікаво, ставте лайк, скину детальнішу інформацію з описом. А паралельно відео зараз вже йде відносно моєї розповіді. Всім гарного дня, надсилайте друзям, є реферальна система бонусів, якщо продам через свій інстаграм.